Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовно вивчити українську мову можуть всі бажаючі мешканці Вінниці, взявши участь у мовному курсі «Вільна українська». Як швидко і цікаво опанувати солов'їну і вільно спілкуватися нею у побуті, про учасників мовного курсу та важливість вивчення рідної мови сьогодні говоримо з гостями студії. Координаторкою проєкту «Вільна українська» Антоніною Пастушенко та модераторкою курсів, вчителькою української мови та літератури, заступницею директора з навчально-виховної роботи Вінницького ліцею тридцять три Наталею Бойко. Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, про що мовний курс «Вільна українська»?
Вільна українська, як ви вже і сказали, про нашу солов'їну українську мову, про один із головних таких державотворчих чинників, на якому тримається, власне, наша державність українська, і особливо гостро це зрозуміло в сучасних умовах у, в час воєнного стану. Власне, «Вільна українська» – це безкоштовні офлайн-курси розмовної української мови для всіх охочих мешканців Вінницької міської територіальної громади. І дещо про передумови створення, якщо можна, так, кілька слів.
Угу.
Курси започатковано ще у дві тисячі двадцять другому році з ініціативи нашого міського голови Сергія Моргунова. І створення такого проєкту було досить органічним в зв'язку із тими подіями, які прийшли на нашу Україну. Адже в усій нашій державі розпочався такий посилений курс на українізацію. Всі свідомі громадяни вирішили нарешті відмежуватися від ворожої мови, історії, культури. І тому Вінницька міська рада не могла не відреагувати так само створенням ось такого мовного проєкту. Ми знаємо, що ворог використав мовне питання як один із причин, одну із причин нападу на нашу суверенну незалежну державу, тому мовне питання стояло особливо гостро. І в цьому була дуже така разюча потреба. І ми це збагнули, коли почали організовувати курси. Спочатку ми організували п'ять груп, передбачаючи, що зареєструється сто учасників, але вже за півтори доби було набрано двісті охочих опановувати мову, і ми достроково були змушені припинити реєстрацію і додати ще п'ять груп. Тому у двадцять другому році, починаючи з червня, ми стартували в межах десяти груп і успішно закінчили цей проєкт в серпні минулого року загальною кількістю чотириста учасників, провівши сорок вісім занять.
і отримавши чимало схвальних відгуків від наших учасників.
То як стати учасником вашого мовного курсу?
Дуже просто, потрібно стежити за анонсами Вінницької міської ради, це в Telegram-каналах, на Facebook, за сторінкою міського голови. Там, власне, з'являються найперше анонси про те, що проводиться набір на найближчий потік і наводяться реєстраційні форми, завдяки яким можна перейти і, власне, зареєструватися на найбільш зручній локації в різних частинах міста.
Це вже другий потік, ви сказали, так? І хто реєструється, як правило?
Це другий потік цього року, а вже четвертий за історією існування, власне, проєкту.
Угу. Угу.
Реєструються, як ми вже сказали, всі охочі мешканці Вінницької громади. Коли ми планували е, цей проєкт, то він був розрахований для внутрішньо переміщених осіб. Ми так собі думали, що це люди, які найбільш постраждали і від воєнного вторгнення, і від впливу російської цієї мови.
Угу.
Тому вони найбільше потребували цієї мовної реабілітації.
Угу.
Ось, але реєстрація показала, що і вінничани мають таке прагнення, тому що чимало хто розмовляє все ж таки російською і е, дуже кається в цьому, як ми помітили. Тому п'ятдесят на п'ятдесят – це і внутрішньо переміщені, і наші вінничани.
Який вік учасників загалом? Чи є там поділ вас на вікові групи і чи за рівнем там знань, я не знаю.
Е, так, ми, звісно, при опитуванні враховуємо і вікові категорії, і рівень освіти е, наших слухачів потенційних, але, як показала вже практика, мало підліткових груп. Минулого року були організовані окремо підліткові групи, але цього року ми не розмежовуємо, оскільки в школах вже запроваджено такий, ми називаємо дочірній проєкт цього вільної української, «Вільна українська плюс». Вже в п'яти закладах загальної середньої освіти він протягом минулого навчального року, двадцять другого двадцять третього, успішно теж впроваджувався і було залучено сто вісімдесят учнів. І переважно, якщо це діти, то вони готуються до національного мультипредметного тесту, до З Н О.
Угу.
Але наші курси на, на це не зовсім розраховані, вони розраховані, власне, на таке говоріння, на живу мову, яку можна використовувати в побуті.
Угу. Тобто більше акцент на спілкуванні, правильно?
Так, так.
Пані Наталю, ви викладаєте, ви є фахівцем. Розкажіть, як цікаво донести до ваших абітурієнтів, до студентів, щоб вони могли опанувати з цікавістю, з як-, якісно, легко українську?
Ви знаєте, коли я прийшла на перше заняття в минулому році, в душі була тривога, нелегкий час, ракети літають над головою, усі люди, я собі так міркувала, це люди з такими складними долями прийдуть туди.
І коли я побачила очі, які палали, ем, учасники курсів були різного віку, від вісімнадцяти і шістдесяти за. І всі були зацікавлені. Люди сиділи з ручками, з записниками, конспектували. Найперше, з чого ми почали спілкування, ми прийшли до такої думки, що мова – це найкращий кордон від ворога. Всі були з цим згідні. Також провідною такою ниточкою були слова Ліни Костенко, що нації не вмирають від інфаркту, першим їм відбирає мову. Дивлячись на те, що це курси спрямовані на розвиток грамотного спілкування усного та писемного, то будувалися заняття в такій активній взаємодії. Це різні ігри, рольові ситуації певні. Надзвичайно цікавило слухачів курсів не тільки мовне питання, а й біографії наших відомих літераторів, представників культури. Ми з учителями, які працювали по космонавтів двадцять дев'ять, вирішили так, що будемо отримувати від слухачів певні пропозиції і відводити якусь частинку для загального такого розвитку культурного і літературного слухачів. І вони подавали пропозиції. Наприклад, їх дуже цікавила живописна спадщина Шевченка, історія написання Наталки Полтавки Котляревської, яку всі пам'ятали, їм було дуже цікаво. Жінки в долі Івана Франка, феноменальність Григорія Сковороди. І ось ми кожне заняття готували певні презентації, цікаві кросворди. І ви знаєте, я бачила, як, яке зацікавлення це викликає в слухачів. Це було дуже приємно. Вони відгукувались на будь-яку пропозицію. Здавалося б так, що, наприклад, якщо якась гра інтерактивна і людині вже за шістдесят, я думала, можливо, ці люди відразу відійдуть якось. Ні, вони були найактивнішими. Також ці курси мені дали дуже багато особисто, як для мене. Через моє серце пройшли різні долі і різні історії. От я пам'ятаю, як на першому занятті задзвенів телефон в однієї слухачки, вона попросилася вийти, а потім зайшла вся в сльозах і сказала, можна я буду відсутня, у мене зателефонували, ракета потрапила в мій будинок. І ви знаєте, уже зовсім по-другому потрібно було далі будувати ці заняття. Також мені дуже приємно було, що я познайомилась на курсах з вінничанином Андрієм Козаком.
І це неординарна особистість. Ось. Тому, звичайно, ці курси не тільки збагачують і розвивають мовлення в слухачів, але й дають набагато більше викладачам і вчителям доторкнутися до цього.
Скільки загалом занять в одному курсі і скільки триває тривалість одного заняття?
Минулого року це було двадцять чотири заняття, але, як показала практика, було трошечки важко от так відразу, особливо російськомовним, війти у цю, у цю колію і відпрацювати всі двадцять чотири заняття і осягнути всю мовну систему. Тому цьогоріч ми вкоротили кількість занять, зменшили їх до дванадцяти. Але все одно цей курс на дванадцять занять розрахований на всю мовну систему, починаючи від основ орфоепії і до синтаксису.
Угу.
Ми не ставимо перед собою завдання там повністю дати нашим слухачам всю мовну граматику і так далі. Ми ставимо перед собою перше завдання навчити їх цікавитися українським контентом, навчити їх вчитися українському, щоб вони обирали український дубляж, слухали українські пісні, читали книги українською мовою. І для цього ми радимо дуже багато ресурсів. Ми можемо пропонувати якісь Telegram-канали, фейсбук-сторінки, мовних блогерів, фільми. Той ж самий «Соловей співає» – це просто легендарний фільм, який повинен побачити кожен.
Угу. І тривалість одного заняття приблизно? Це урок, так? сорок п'ять хвилин чи ні?
Е, ні, це пара, ну це так в середньому от година двадцять, як триває пара, десь година, в когось півтори, але е, Наталія Вікторівна не дасть збрехати, їх не відпускають, модераторів наших, вони затримують до самого закриття бібліотек.
Ага. Ага.
Це переважно були бібліотечні заклади, де е, відбувалися заняття.
Ага.
Минулого року це були і вінсмарти, наші центри підліткових клубів, і заклади загальної середньої освіти, і бібліотеки. Загалом тринадцять закладів було залучено як бази для занять. Цьогоріч це п'ять бібліотек.
Угу. Є перші результати. Розкажіть про цей фідбек. Пройшли вже кілька потоків і кілька курсів.
Якщо ви дозволите, я думаю, про результати кажуть відгуки, тому що ми відправляємо форму нашого зворотнього зв'язку.
Угу. Угу.
Ось декілька зачитаю. Дякую всім, хто був ініціатором проведення курсів, а також всім, хто допомагав. Хочу продовження.
Угу.
Так, от. Хочу висловити слова щирої вдячності всім, хто причетний до втілення в життя надважливого та класного проєкту «Вільна українська». Дякую долі за унікальну можливість попрацювати із справжніми професіоналами своєї справи. Стільки любові до рідної мови, цікавих завдань, корисних лайфхаків, життєвих історій, теплих слів підтримки та безліч приємних подаруночків отримали ми за ці чотири тижні. Тому слова кажуть самі за себе.
Як навчити російськомовного думати українською, перейти оцей мовний бар'єр, коли люди думають російською, а потім кажуть, ой, як це перейти в думці на українську, на рідну мову?
Ну, власне, на це й на-, націлені, е, наші курси.
Якийсь такий лайф-, лайфхак, можливо.
От вони більше, м, хоч там і багато граматики, багато, е, таких правописних норм, е, ми старались подавати, але разом з тим це все-таки формат розмовного клубу. І найбільше, найбільш продуктивними такими формами роботи було діалогування, е, створення якихось комунікативних ситуацій. Це більше, знаєте, е, практика вивчення іноземної мови, але, як не дивно, ми українську мову вчимо таким чином, що ми, е, беремо як, е, таку розмовну тему, як от при англійській, вивчення англійської мови, так, німецької, е, там є тема побут, тема мистецтво.
Угу.
І ми інтегруємо сім'я, так, е, ситуації в банку, в магазині.
Сім'я там ще. Що найголовніші теми наші. Угу.
І ми просто пропонуємо слухачам комунікувати, ось, е, робити таку сценку міні, щоб вони діалогували, ніби вони в магазині, ніби вони в бібліотеці і так далі.
Не боятися робити помилки. А виправляєте, коли роблять помилки?
Так. Так.
Е, ну, ми е, використовуємо таку м, цікаву методику, е, як у початковій школі «знайди помилку», але бажано, щоб вони шукали самі.
Угу.
Тому що все-таки е, для них е, той викладач, який веде заняття, він ніби є е, зразок, ідеальна людина, яка правильно розмовляє і все, і е, є якийсь певний бар'єр. А от своїх вони всі однакові, вони не бояться. А ще дуже м, полюбляють от поетичні хвилинки, ви знаєте, коли ми читаємо поезію на злободенну тему, про війну, про захисників, про втрати, про кохання, про Україну, і вже на наступне заняття вони приходять і пропонують свої.
Угу.
Можна я прочитаю якусь поезію? І це велика радість.
Домашні завдання є?
Ну, <laughs> мінімальні, так.
Мінімальні.
Е, Готують, наприклад, якісь ситуативні е, м, такі вправи. Ось. Жінки, наприклад, е, кулінарія. Ми варили борщ подільський, варили борщ е, східний, е, південний, е, перукарня.
Угу. Угу.
Жінки теж дуже полюбляють цю тему. Ось тому, звичайно.
Закінчується час в ефірі, збігає швидко. Скажіть, чи продовжите, плануєте наступні курси?
Ми, звичайно, вивчаємо потреби громадян. От пе- перед початком ось цього, е, на початку червня першого набору цього року ми проводили опитування мешканців громади, чи мають вони намір і бажання відвідувати ці курси. І е, реагуємо на запити наших мешканців.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про навчальний курс української мови «Вільна українська», що стартував у Вінниці. Дякую гостям студії за розмову, координаторці проєкту «Вільна українська» Антоніні Пастушенко та модераторці курсів, вчительці української мови та літератури, заступниці директора з навчально-виховної роботи Вінницького ліцею тридцять три Наталі Бойко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, поширюйте на наші соцмережі в описі відео. Також залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини разом з українським радіо Вінниця.